Болючі втрати щодня, болючі втрати. З іншого боку, щодня українська нація стає далі і дедалі сильнішою. Як ви проаналізуєте цей рік?
Я думав довго, тому що цей рік я навіть календарно не можу для себе е, якось проструктурувати, бо я, чесно кажучи, і не пам'ятаю особливо якось там ні літа, ні осені, ні весни. Мене все от в якомусь такому одному, я це буду часто говорити в ці дні, це в одному лютому.
Угу.
І цей лютий місяць став лютим роком фактично, і ми зараз доживаємо лютий рік. І він так само лютий, і це навіть дуже симптоматично, що ви запросили до полотна минулого року. Перед нами стояв художник в домашньому червоному светрі з закоченими рукавами, а рівно через рік перед нами стоїть військовослужбовець з лейблом Національна гвардія, так? Національна гвардія України. І це якраз, це якраз той рік в мініатюрі. Тепер історію пишуть люди от в таких одностроях. І, ця, і, і це, і це дуже правильно якраз так сьогодні спрезентувати старт нашої програми. Я в цьому взагалі вбачаю дуже такий глибинний символізм, і він насправді дає відповіді на всі запитання. З художника, так, з художника ти раптом за один рік став людиною в камуфляжі і
Це навіть не придумаєш просто так, так?
Але й залишився художником.
малюєш цю історію. Так, і малюєш цю історію. Я не знаю, як зараз Андрієві вдасться цей рік змалювати. Я більш ніж впевнений, що там буде дуже багато е, світлих кольорів, попри всю ту чернь і темноту, звичайно, в якій ми живемо, і попри білі страждання. Я цей рік, коли для себе підсумовую, то я дуже чітко розділяю, і, і раніше я би себе кусав за язик, щоб це не казати, але зараз, в принципі, десять місяців достатньо вже пройшло, щоб це сказати. Я для себе чітко розділив уже народну війну як здвиг суспільства. І я дуже полум'яно підтримую вашу, ваш заголовок, який ви сформулювали як початок українського року, так?
Угу.
Ери цілої.
Угу.
І якраз це так, мені теж це бачиться. Я буду ще багато разів це повторювати, але для мене якраз це нульовий рік української історії. І якщо я раніше би не говорив людям думати, аналізувати, підбивати підсумки і ревізувати самих себе, то зараз я якраз ці, тільки це би й говорив. Бо я відчуваю, що якраз ми в дві тисячі двадцять третій рік календарний входимо таким суспільством Наздоганяльників, які лише зараз починають усвідомлювати, а чому ж це в центрі Європи у двадцять першому сторіччі ми маємо не розвинуту економіку, не добробут на найкращих землях, не НАТО, не Євросоюз, не, не безвіз, не лоукости і не плани якихось різдвяних авіаперельотів, а маємо кровопролитну війну в центрі Європи. Тоді як інші народи навколо нас зараз собі обирають новорічні тури або вже й полетіли. І це треба колись починати. Я на початку наших е, воєнних етерів завжди до цього не апелював. Якось мені було соромно. Я відчував, що це трохи зарано для суспільства, яке ось раптом прокинуло в собі дуже багато чого українського, трохи починати поступово дивитися в дзеркало і там бачити не все зроблене, не той героїзм, який, безумовно, є, і ми про нього ще будемо багато говорити. А, власне, це не зроблене. Тому що з війни нема сенсу виходити неоновленими. Я дуже часто для себе пояснюю наступний рік. Я взагалі зрозумів тільки, тільки зараз, що мав на увазі <clears throat> Шевченко ще сто п'ятдесят років тому, коли казав, що на оновленій землі врага не буде супостат. А якраз на неоновленій точно буде і враг, і супостат. Можливо, це якраз є той нульовий рік, коли з нього треба вийти дуже оновленими і сказати собі, що так, як було тридцять років, не буде, тому що ми цей нульовий рік стартуємо не з плюс тридцять років, як інші держави, це третина століття. І навіть не з нуля. А ми стартуємо з великих мінусів, з великих провалів у власній державотворчості, які от зараз маємо отак такою тяжкою ціною покривати. Це розмова тяжка, я не хотів на старті цим грузити, але от ви, ви, ви от запитали за підсумки, я, власне, основним підсумком того року нарешті би, ну, поставив оце дзеркало перед людьми, які зі статусу безумовної жертви, якими ми кожен є, нарешті трошки вийшли, бо жертва ніколи не працює над собою. Їй достатньо просто співчуття. А, власне, вийти в статус е, самокритичних аналітиків і зрозуміти, що так, як було, не може бути, і ця війна нам показала, що так і не буде. І це завдання, це навіть не підсумки, це радше завдання на дві тисячі двадцять третій рік. Нарешті з тих укриттів, з тих бомбосховищ, з тих бункерів вийти на оновлену землю, зробити її оновленою, бо тільки на оновленій не буде врага і супостат, на всіх інших варіантах буде. От я більше про це думаю, і я відчуваю, що люди насправді починають теж трошки знімати з себе обладунки безумовних жертв Це ще лишиться. І починають трошки на себе приміряти обладунки державотворців. Нарешті вже на тридцятий рік.
А як це проявляється?
Державотворців. Ось я так бачу, як це відбувається дуже драматично, люди інертніше, але тут не потрібні всі. Тут потрібен просто добрий, якісний прошарок тої креативної, якісної меншості, яка просто витягне на ціннісному рівні, витягне всіх, хто ще собі цих питань не задає. Це завданням двадцять третього року. Я окремо все, що стосується влади, я сказав, що я розділяю народну війну і політику як таку. Про неї я зараз говорити не буду. Буду говорити в другій половині програми, коли Андрій трошки нанесе там вже певні барви, щоб трошки там почорнити їх згодом. Бо маю те, що тут сказати, але думаю, це вже буде якось по черзі.